На початку дві тисячі двадцять другого думки мільйонів мешканців України були не про спорт. Барсівці не виняток.
Я е, вважав, що не буде ніяких змагань, тому що те, як почалося, е, та паніка, яка була в нашій країні. У мене було е, п'ятдесят на п'ятдесят, що буде чи не буде спорт, але потім з часом е, наші бійці З С У і всі наші військові дали нам зрозуміти, що ми робимо свою роботу.
Тому цей важкий рік таки не обійшовся без гучних стартів, а насамперед мова про всесвітні ігри.
Взагалі, сам шлях потрапляння на Всесвітні ігри був непростим. На початку року, коли почалась війна, ми навіть не могли подумати, що ми взагалі попадемо на ці змагання, куди напередодні на чемпіонату світ, на чемпіонаті світу завоювали ліцензію.
Підготовка була вже важка, тому що нам довелось поїхати в іншу країну і готуватися два місяці перед тим, як ми поїхали до Всесвітніх ігор, ми ще виступали на Кубку світу. Е, от, там е, зрозуміли, як, яка у нас е, форма, що нам треба додати, що, чого, нас, чого нам не вистачає. І я думаю, що для нас е, склався цей турнір дуже добре, тому що ми досягли, досягли своєї цілі, ми потрапили туди, потрапили у фінал, показали дуже яскравий бій.
В результаті скарбниця медалей Орфана Сананзаде поповнилася сріблом всесвітніх ігор. Мільйони побачили український прапор і почули гімн нескореної країни.
На міжнародних змаганнях, підіймає, коли підіймається флаг України, коли ти е, на весь світ розповідаєш про ситуацію в твоїй країні, як все відбувається насправді з перших вуст, а не там десь по телебаченню. Тому я думаю, що це дає свій результат на відображення ситуації, яка у нас відбувається.
Як з'ясувалося згодом, це був останній гучний виступ у кар'єрі кікбоксера.
Я вже завершив свою спортивну діяльність, тому що дуже, вже п'ятнадцять років я провів в кікбоксингу, кікбоксингу. І я вважаю, що для мене досить. Вже є молоді покоління, які показують дуже добрий результат. І моє місце вже зайняли теж наші хлопці в моїй вазі. І я вважаю, що вони доб'ються великих успіхів і будуть на наступних всесвітніх іграх першими. Я буду вболівати, буду допомагати, з чим зможу. У мене є опит маленький, але є. І я наді... я, я думаю, що У нас все вийде.
Що далі? Відповідь на це питання вихованець клубу «Барс» вже знає. Спорту у його житті бути.
У мене є деякі плани стосовно моєї релігії, і я вважаю, треба укріплятись, да, та, і потроху буду вчитись, вчитись, а далі буде видно. Буде, звісно, не кікбоксинг. Зараз активно граю в футбол і треную трохи хлопців.
Олег Ендрексон, Роман Кравченко. Цей день.